Як відбувається процес пакування автоклавів і чому ви можете бути впевнені, що ваш автоклав та всі комплектуючі приїдуть цілими і неушкодженими? Безпека товарів нашого виробництва надзвичайно важлива, тому кожен автоклав має ретельне пакування для захисту від будь-яких можливих пошкоджень під час транспортування. Щоб уникнути ударів та подряпин, ми використовуємо спеціальні амортизуючі матеріали. Спеціальні картонні вкладки-бампери захищають кожен куточок автоклава. Така упаковка дозволяє мінімізувати пошкодження під час транспортування, навіть якщо коробку випадково впустять. Комплектуючі такі як манометр, шаровий кран, ніпель та аварійний клапан інстальовані в кришку. Кришка при транспортуванні перевернута верх ногами в автоклаві. Комплектуючі знаходяться всередині ємності. Це гарантує, що нічого не пошкодиться. Окреме пакування передбачено для біметалевого термометра та терморегулятора. Коробка виглядає ось так. Сам автоклав пакуємо в міцні коробки з гофрокартону, які витримують значні навантаження та удари. Коробка має спеціальне маркування «Крихке», берегти від вологи, не котити, транспортувати в одному положенні, щоб усі служби доставки знали, що цей товар потребує особливої уваги. А також ми фіксуємо картонне пакування міцними металевими скобами. Перед тим, як відправити ваш автоклав, обов'язково перевіряємо пакунок ще раз. Це гарантує, що всі деталі на місці, упаковка надійна, а автоклав приїде до вас у такому ж вигляді, як був на виробництві. Тепер ви знаєте, що замовляючи автоклав UTEHO, ви отримаєте не тільки якісний пристрій, а й впевненість в тому, що він приїде цілим та неушкодженим. Ми дбаємо про кожну деталь, щоб ви могли не хвилюватись за доставку. Дякуємо за вашу довіру, посилання залишаємо в описі і до зустрічі в нових відео.